Один місяць часу. Іван Батькович показує, який зробив фронт роботи. Взагалі, тобі помічника треба, чи ти любиш сам?
Та я вже, ні, я вже задумуюсь, але як то.
Поки що шко- шкода платити, так?
Вовк, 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 вовк сам гризе.
Дивіться, тераска. Скільки в нас тут, Іван, квадратів?
двадцять чотири квадрати.
двадцять чотири квадрати, повністю зроблена тераса, заточено під сорок п'ять градусів, гідроізоляція двохкомпонентна. Ну, все як для мами робили. Зверніть увагу на реалізацію ось цього плінтусочка. Бачите, в рівень з фасадом, все заробиться поліуретановими герметиками і буде чікі-бамбоні. Далі в нас іде підлога шістдесят на шістдесят, все вкладено, всі гешечки через отвори. Ну, теж, як, як для мами робив. Іван, а що це вже привезли?
Холодильник? Так ковбаса вже ж
Серйозно? <laughs> Так, далі в нас. Ну, тут робочий процес, друзі. Тут робочий процес. Е- склеїли полочки, да, Іван? Гарнесенько. Одна полочка, також друга полочка, інсталяція. Е, тут у нас також облицювали все шістдесят на шістдесят форматом. Ну, ще треба трохи попрацювати, отвори повирізати, то таке. Тут у нас все підлога. Тут у нас також підлога вкладена. Скільки тут по квартирі? Квадратів шістдесят?
шістдесят, шістдесят три чи шістдесят два квадрата повністю по квартирі.
шістдесят три чи шістдесят два. І тут ось такий е, робочий процес по склеюванню е, підвіконничків і формування кутика з тенакса, да? Тенакс взяв.
Так.
Ще нам що осталось? Робоча зона. Затірки чекаємо. Вім, щось там на Польщі, на цьому, на кордоні застряг.
Там таможня дає добро.
Таможня. Таможня не дає щось добро. Ну нічого, дочекаємося та й е, затірочку вкинемо. Отакий фронт робіт. Іван сам. З якої до якої працюєш плюс-мінус?
Балкон робив з шостої години до дванадцятої, бо далі сонце.
А, ага, ага.
А далі з дванадцятої до години восьмої всередині квартири.
Ні, ну ти такий, ну я би сказав, що ти більше до турбірованих відносишся.
Не знаю, то яке.
Або, або, або цей, або маєш якесь будівництво, треба грошей купа, то печеш.
Не буду казати, що, але діти ростуть, так що.
А, ні, ну понятно, ну то треба, то треба. Отак, друзі.